Замість медико-соціальних експертних комісій – оцінювання повсякденного функціонування експертними командами. З першого січня в Україні запроваджена нова система встановлення інвалідності. Деталі далі у сюжеті. Ціла низка корупційних скандалів довкола очільників медико-соціальних експертних комісій, які розпочалися з викриття голови Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи, поклали початок ліквідації всієї структури, яка відповідала за встановлення інвалідності в Україні. А все тому, що значна кількість її представників за фальсифікації таких документів для військовозобов'язаних, зокрема і посадовців, отримували захмарні хабарі.
На жаль, в тилу тут, в Україні, стаються речі, з якими жодних ворогів не треба. Це реально внутрішній ворог. Те, що відбувається з МСЕК, медичними, соціальними експертними комісіями та нахабством людей, зокрема прокурорів, які скористались своїми зв'язками з МСЕК та пооформляли собі фальшиві інвалідності. Я чекаю від правоохоронців, зокрема, передусім Ес Бе У, Де Бе Ер, Офісу Генпрокурора, відповідних швидких, жорстких рішень. Призначив Ер Ен Бе У.
У результаті тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Володимир Зеленський підписав закон про ліквідацію медико-соціальних експертних комісій. Відповідно, з першого січня в Україні почала діяти нова система оцінювання повсякденного функціонування людини, яку здійснюють експертні команди. Зокрема, у Чернівецькій області створили шістдесят дві таких команди у чотирнадцяти медичних закладах.
І ці шістдесят дві команди будуть працювати по графіку. Певні команди запрацюють, дев'яносто п'ять відсотків наших команд, ну, навіть більше дев'яносто дев'ять відсотків цих команд запрацюють вже з шостого числа, а деякі команди запрацюють вже з першого числа для того, щоб оцінювати функціональний стан здоров'я людини.
Експертні команди будуть як загальні, так і спеціалізовані.
Створюються у нас е, такі команди, о, якщо, якщо брати по спеціалізованих, це онкоцентр обласний, наш Буковинський онкоцентр, це обласна психіатрична лікарня, кардіоцентр і е, офтальмологічний буде створено у нас в О К Л, обласна клінічна лікарня буде проводити такі е, обстеження, такі висновки будуть надаватися в О К Л для ін-, офтальмологічний, онкогематологія, гематологія в лікарні швидкої медичної допомоги,
Окрім того, буковинці зможуть скористатися послугою і у кластерних медичних закладах області, що покращує доступ та забезпечує зручність для населення.
Сокиряни, Хотин, Кіцмань, Сторожинець, Вижниця. І також ми додали ще два загальних заклади – це Новоселицька лікарня багатопрофільна і Глибоцька,
У першу чергу пацієнт, який проходить або вже пройшов лікування і потребує встановлення групи інвалідності, повинен звернутися до свого сімейного лікаря або ж до вузького спеціаліста.
який виписує в електронній системі, робить направлення, і це направлення одразу бачить е, сам пацієнт. Після цього в цей самий день вони можуть визначити, разом пацієнт зі своїм лікарем можуть визначити, в якому закладі вони будуть, він буде проходити це обстеження, і можуть визначити і годину, в який час для пацієнта самого зручне ця година. Якщо навіть пацієнт, наприклад, в нас проживає чи там в Хотині, чи в Сокирянах, наприклад, але не хоче приходити чи там, чи там, він має право вибрати собі інший заклад, де він може пройти це обстеження.
Своєю чергою, якщо людина вже отримала пожиттєву групу інвалідності, проходити переогляд не потрібно. У інших випадках діє наступний алгоритм.
Якщо це людина, якій була встановлена група інвалідності, і вона, їй потрібно пройти переогляд, наприклад, в січні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року, і по часу або воно вже, ну, або в грудні двадцять четвертого, і людина не встигла пройти, то їй залишаються ці е, встановлена група інвалідності до першого нуль сьомого, і до першого нуль сьомого вона повинна пройти переогляд. Е, і виплати за нею залишаються всі.
Як зазначає Наталія Свестун, пацієнти, чиї справи не встигли розглянути у грудні МСЕК, автоматично будуть переспрямовані для отримання групи інвалідності за новими правилами.
На сьогоднішній день ми забрали вже ці справи в, в самого МСЕК, і заклади забрали їх до себе, вони їх оцифрували, вони зробили електронний реєстр, і згідно цього електронного реєстру вони вже розпочали запрошувати наших пацієнтів на функціональне оцінювання стану їхнього. І з шостого числа вже запрацюють, і вже є теж графік і перелік пацієнтів, які будуть запрошені для того, щоб розпочати свою роботу.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.